Ну, дивіться, по-перше, половина депутатів обрана за списками, тому в цьому, скажімо, проблеми не існує. Що ж, що стосує, що стосується питання складання депутатських мандатів, то на сьогоднішній день я не думаю, що це число є якимось критичним. Тим більше, що мова йде про депутатів з правлячої партії, значна кількість яких саме таки обрана за списком. Що ж стосується проведення чи не проведення виборів, то жодна демократична країна, на яку ми орієнтуємось під час активної фази бойових дій і враження, практично повного враження національної території, ніколи виборів не проводила. Ті наративи, які нам нав'язуються, скажімо, з прикладами Північної, ой, Південної Кореї, коли під час війни проводились вибори, знову ж таки маніпулятори забувають, що під час проведення виборів навіть в активній фазі бойових дій чи при укладенні перемир'я, але там, де було огневе враження, там був контингент військ ООН, військ міжнародної коаліції. Така сама ситуація, коли була напруженість, спостерігалася і в Боснії і Герцеговині. Під час Другої і Першої світової війни, скажімо, в Сполученому Королівстві вибори до Палати громад не проводились. Вибори в Сполучених Штатах під час Другої світової війни проводились на території саме штатів Сполучених Штатів, а на території, яка підлягала вогневому враженню з боку Японії, мовно кажучи, на Гаваях, на
Так, ну що ж, вдасться відновити зв'язок?
Алясці, на Гуамі, на інших територіях.
Ага. Так.
Продовжуйте, будь ласка, пане Сергію, відновився зв'язок.
Тому це все є маніпулятивним. Про військов... Чи потрібно продовжувати військовий стан, чи не потрібно, буде залежати від факторів на лінії зіткнення, на лінії фронту.
Е, що ж, та, пане Сергію...
Неможливо. По-перше, це ставить під сумнів легітимність нового. По-перше, це ставить під сумнів легітимність новообраної влади на таких виборах. Це загрожує життю і здоров'ю виборців на виборчих дільницях і життю і здоров'ю військовослужбовців, які мають теж на рівних правах брати участь у виборах і також само обирати. На сьогоднішній день не вирішено питання з усіма країнами, де масово перебувають українські громадяни, які вимушено залишили нашу державу.